У Кіровограді добігає кінця тиждень культур національних меншин. Про свої традиції вже розповіли поляки, болгари та євреї. Сьогодні кіровоградці знайомилися з німецькою культурою. Вихідці з Німеччини розказали, що їх предки мігрували сюди ще у дев'ятнадцятому столітті. Зараз же в області проживає п'ятсот двадцять асимільованих німців. Більшість вже має українські прізвища. Для кіровоградців представники общини підготували спеціальну програму, виступи вокального колективу «Гльокляйн» та інтелектуальну гру за знання на знання географії, історії та традицій Німеччини.
Мы с моей семьей начинаем только отыскивать корни немецкие, поэтому как бы я много э, не знаю. Но хочу сказать, что в дальнейшем я по-любому найду эти корни. Я очень рад, что я пришел сюда, и мне помогли как бы узнать, что у меня есть немецкие корни в моей семье.
Всех их интересует немецкая культура, все они изучают немецкий язык по программе австрийского языкового диплома. Все они планируют в дальнейшем получить образование в Австрии или Германии, в одной из немецкоязычных стран.